Всім привітики! Сьогодні у нас така тема вороги. Будемо дивитися на ворогів, що вони задумали, що, що ми не знаємо. Розклади є загальними, в кожного як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Но, я думаю, цей розклад сьогодні вам попався не просто так. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Помічників в мене немає, приймаю людей тільки по запису. Давайте будемо дивитися. Ваші вороги. Ваші вороги. Людина, від якої ви дуже сильно страждали. Уже страждали не раз. Я вам скажу, ворог ваш іде не тайний. Ви, в принципі, навіть знаєте, про кого йде мова. Ну, в мене падає жінка. І за цієї жінки ви мали розрушення. Таке враження, як ця жінка, може, якийсь період часу мала над вами власть або тримала вас в якоїсь такої ситуації, що ви мали страх. Ви закривалися, билися, не знали, що вам робити, і дуже-дуже багато сліз бачу, дуже багато сліз. Але якось від неї захищались, оборонялися. Людина, яка вела за вас розмови. І я вам скажу, розмови були не дуже хороші. Вона бачила ваш успіх, вона бачила, що ви десь ідете. Може, ви, знаєте, люди вас якось підтримували, ставилися до вас краще, чим до неї. Оця людина вам такий конкретний бардак, ворог робив. Сплетні розводили, да? Розводили сплетні, переверталося от з ніг на голову все, понімаєте? І це все робила одна людина. Ви, в принципі, і знали цю людину, може, ви не знали, як її побороти, як її поставити на місце, або ви були залежні якийсь період, да, від цієї людини, бо, бачу, страх був. Страх був у ваших очах, і ви не знали, що вам робити і куди вам бігти. Отакий у нас сьогодні на розкладі вийшов ворог. Перешкоди. Вона робила просто перешкоди в вашому житті. Знаєте, сама радувалась, дуже сильно любить себе, може десь любить відпочинки, десь їздити, да, ну таке, любить багатеньке життя. Отака дамочка в нас сьогодні вийшла. Вам в житті робила дуже великі перешкоди. На вас так, знаєте, з високо, з високої гори, так от дивилась донизу. Ну, ні за кого вас не считала. Чого ж вона за вас так вцепилася? Чого ж вона за вас так вцепилася? Навіть було магічне втручання. Я вам скажу, що ви це знаєте і відчуваєте, що ця людина або десь звертається, або сама навіть вміє. Людина, яка вміє перевертати долю людям. Після її спілкування, коли вона з вами спілкувалася, я вам скажу так, у вас не було як енергії, не було сили. Ви розуміли, що От щось робиться, да? І це в загальному, ну, не то, не просто так в мене там ця голова болить, або в мене якісь проблеми на мене навалилися. Ви добре розуміли, що це конкретно ця дама. Ну, тако я хочу. Ну, да, вона трошки, ви знаєте, вона навіть, може, старалася якось вам допомогти в чомусь, ця дама, але насправді мала зовсім друге обличчя. Дама дуже нехороша. Ви відчували, що вам погано від цієї людини. Да, вона вас розбивала, я ж кажу, не було ні сил, ні енергії, або вона вам навіть робила якісь такі конкретні проблеми, але, знаєте, не відкрито робила, а робила якось е, такими обманними шляхами. Від цієї людини якийсь період часу ви закривалися. Ви закривалися, може, десь там іншою дорогою ходили, да, щоб з нею не пересікатися, її не бачити, не в очі не дивитися, бо ви розуміли, що ця людина вам є дуже-дуже нехорошою. Хорошо, давайте подивимося, що вона задумала. Що вона задумала, ця людина? А вона вам хоче розрушення зробити. Боже, чого ж вона вас так ненавидить? Господі помилуй, це що таке робиться? Ви знаєте, таке враження, що готова на все. От я для неї все перекрию, я для неї, там, не знаю, переверну все її життя, всіх їх близьких і рідних, але нічого в неї не вийде. Людина, яка, ну просто готова на все, знаєте, як то кажуть, іде по трупам, іде по трупам, тільки не розумію, чого. Чого, чим ви, чим ви так, де перед нею завинили, перед цією людиною? Неприємні розмови. Можете навіть, кстати, працювати з цією людиною, можете зв'язані бути з цією людиною якось по роботі. Ну ви з нею, ще раз кажу, чимось як пов'язані, розумієте? От вона якось іде вище на голову вас. Ну якось ви чимось залежні, як ви від неї. Чим же ж ви так завинили? А ви для неї мішаєте. Ви для неї мішаєте в тому, ви розумієте, це людина, яка, як то кажуть, обіжена судьбою. Оце людина, яка обіжена тею долею, яка м, в своєму житті, от вона йде, от, от, я королева, я така, я йду, всі мені кланяйтеся, а насправді мала великі неприємності, в сім'ї стоїть розбита, я не бачу ні жіночого щастя, і, знаєте, постійно чимось недовольна. Навіть коли на цю людину глянеш, на одне її обличчя, вона постійно чимось недовольна. Ну, неприємно навіть з нею спілкуватися. Вона вам просто заздрила. Заздрила, що у вас же ж все добре. А вона ж така о королева, а що ж це в неї так все шикарно і хорошо, а не буде так. Ну, знаєте, в мене більше йде Те, що її збісило, те, що ви як в неї перестали нуждатися. Розумієте, як ви якось вийшли на новий етап, на щось краще вийшли. І її оце прямо заділо. Такий конкретний енергетичний, я б сказала, вампір. Боже, яке не буду, не буду називати, ну ви поняли, да, що я хотіла сказати, хто вона? Я думаю, поняли, хто мене знає. Так, вам порада карт. Порада карт. В найближчий час від неї будуть прояви, прояви будуть нехороші. Там, дівчаточка, сьомого числа, дуже будьте обережні. двадцять п'ятого нова лунія в нас іде, і там уже далі йде ростуща луна. Але шосте, сьоме, будьте дуже обережні. Запис, кстати, на Івана Купала вже відкритий. Хто бажає, будь ласка. Порада вам. Що вам? Вам треба закриватися. От дивіться, вона буде, вона вас буде як зводити, буде щось робити, а ви будете в свою чергу від неї відбиватися. Вам треба просто від цієї людини закритися. Людина, яка зараз мене дивиться, ви маєте якусь силу. Або, може, на даний момент працюєте по якомусь захисту, що вам хтось допомагає. Но вам порада від цієї особи абсолютно повністю закритись. Розумієте, вона вже наскільки зробила розрушення в вашому житті, що далі вже, ну, мені кажеться, ну, немає куди. Завжди, то, знаєте, є куди далі ще гірше, але, ну, не в вашому випадку. А ну, цікаво, як ви від неї закриєтеся, да? Як ви від неї закриєтеся, що буде? Що буде? Е, я вам скажу, що буде. Знаєте, вона якусь власть і силу втратить. Таке враження, що вона втратить силу і власть. Такий контроль, як я б сказала, над собою. Закривайтеся, хороші, закривайтеся. Від цієї людини закривайтеся, тоді вона те, що вам зробила, повірте мені, такий бумеранг для неї прилетить, що вона буде холодна. І вона буде знати, що це все сталося не просто так. Отакий у нас сьогодні був розклад «Ваші вороги». Для енергообміну підписочка, ставимо клас, в кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня, до побачення.